В мене тут рецепт залишився від прадіда. Можеш приготувати? Вишневий збитень. Не проблема. Давай приготуємо. Так, за пунктами. У термоємність додати березовий сік. Є таке діло. Наступне це свіжоморожена вишня. Далі написано за смаком: очищений імбир, порізаний на кільця. Тепер за рецептом потрібно додати прянощі. Як скажеш? Цілих п'ять бутончиків гвоздики, кориця, але не написана кількість. Додаємо три, вісім горошинок духмяного перцю та два лаврових листя. Лавровий лист? Дід що, борщ готував? Ага, зі спеціями. Схаменись, він тут пасує. Тепер все доводимо до кипіння. Тут ще вказано додати меду. Зробимо? Як тільки напій закипів, знімаємо його з плити та даємо десять хвилин відпочити. Після чого додаємо мед та міцну частину у вигляді півпляшки насиченого бренді. За надану продукцію дякую мережі магазинів Алкомаг. До речі, цей рецепт я знайшов у нас на даху. А твій дід розумівся в напоях.